Чудну мотуну і тільки. Це. Ось люди тренуються. Це давнього танцю рух. і Дістанці до стайні ждати кількість. Давні нам та так кличіть так вояну цю традицію. Коли основою усі греше. Ми ділимося щодня, новинами даричами. Рибалки гордують нас усі. Коли ж тим вождем громади Будеш тут настане день І ти, ти зрозумієш це, на тебе чекає щастя тільки тут А найголовніше ось тут їх гай Такровальми за втих серйоз тільки так Сітки з волоком здолго золоти сі, з волоком житті. Обіці нам коло сум дає усе повітря нам тут є. Цей щедрий край дає для життя багато Візнай тут наше майбутнє і твоє Застерігай завжди йди так, як Тато ж Хоща якраз Ганом танцює, підриву світ. Відри підри, підри. підри, я, і не полюбляю життю. Хай каже, що я причинна роблю його. Я, я. Однак я сама, тільки так. Подібна ти до батька, вперта, як і він, та вчися слухати голос, що шепче тобі з глибим, якщо його ти рощуєш. Тебе це буде знак. що уже йти за ним і тільки так. Е -е. Е, тату. А я тут дивилася на човник. Я не збиралася сідати в них. Ходім, хочу дещо тобі показати. Я мріяв привести тебе сюди, відколи ти народилася. Це священне місце. Місце вождів настане день, коли ти теж станеш на цій вершині і додаси сюди свій камінь, як зробив я, як зробив мій тато і його тато і всі попередні вожді. І того дня, коли ти додаси свій камінь, ти піднесеш весь наш острів вище. Mm. Ти майбутнє нашого племені, Ваяна. і ці люди не там. Вони тут поруч із тобою. Ставай тим, кого чекають вони. Сіти з головою кожделогу. Відсіждав золотий сім, а не мов не людь дому. нам дає, Усе порівняно тут є. we